Сила імені Ісуса. Роздуми над Словом Божим на суботу шостого тижня Великоднього. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину, воістину кажу вам, чого тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Дотепер ви не просили нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. Це я в притчах сказав вам. Надходить година, коли більше в притчах не говоритиму вам, але відкрито сповіщу вам про Отця. Того дня попросите в моє ім'я, і не кажу вам, що я проситиму Отця за вас, адже сам Отець любить вас, бо ви мене полюбили й повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ. Знову залишаю світ і йду до Отця. Одного разу мені треба було перегнати старенький автомобіль моїх батьків з одного місця до другого. Дорога недалека, але по дорозі мене зупинили працівники ДАІ. Не було талону технічного огляду, а це є порушенням правил. Щоправда, я не міг його ще отримати, оскільки ця машина довгий час була в ремонті. На щастя, зі мною їхав літній пан, що працював в парафії, в якій я служив. Він вийшов з авто, звернувся до інспектора ДАІ з проханням, щоб той нас відпустив, оскільки він знає певного чоловіка в ДАІ, і назвав його прізвище. Інспектор майже відразу повернув мені документи, і ми змогли продовжити нашу подорож. Цей чоловік скористався іменем певної особи, що мала вплив, або, іншими словами, мала владу, і це дало нам зелене світло в цій ситуації. Певно, що такі відносини не є законними, однак мета сьогоднішніх роздумів – це не порозмірковувати про корупцію, а про щось інше. Я навів цей приклад зі свого життя, щоб ми могли усвідомити собі, який вплив має ім'я. Ім'я тієї людини стало певним знаком заступництва, покровительства, неначе б вона сама була там присутня. Христос говорить, щоб ми все просили не в інспекторів ДАІ або когось там ще, а в Отця Небесного, в Його ім'я, і вірили, що отримаємо.
Церква вірить у це і виконує. Подивіться, що всі літургійні молитви закінчуються такими або подібними словами через Христа Господа нашого. Хтось запитає: я стільки в ім'я Ісуса Христа молюсь, але Господь мені нічого не дає. Чому так? Ім'я Ісуса Христа – це не магічна формула, промовивши яку можна отримати все від Бога. Пригадаймо уривок з послання святого апостола Павла до Филип'ян. Плекайте ті самі думки в собі, які були й у Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі й під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Щоб моя думка стала більш зрозумілою, наведу ще цитату з послання святого апостола Петра. Бог гордим противиться, а покірливим дає благодать. Якщо ми будемо насправді слухняними Богу, то Він буде слухняний нам, бо ми просто не зможемо попросити в Нього того, що суперечить Його волі, а відтак і нашому спасінню. Бог є Богом, і ним не можна маніпулювати. Його можна лише полюбити і в цій любові знайти своє вічне щастя і призначення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.